Моторошні образи, смаколики і благодійність. Студенти Черкаського державного фахового бізнес-коледжу ініціювали свято, на якому кожен міг перевтілитися в улюбленого персонажа чи сучасного героя. Водночас володарі кулінарного таланту продемонстрували свої вміння і долучилися до благодійного ярмарку. З якою метою, дивіться у сюжеті. тридцять перше жовтня – день перед Велесовою ніччю, це по-українськи, а за кордоном – це Хеллоуін. Так чи інакше, це можливість на короткий час перевтілитися у популярного героя. У Максима актуальний нині образ військового. Каже, когось він лякає, когось ні. Впевнений, з костюмом не промахнувся. Повз ярмарок теж не пройшов, бо ж це про благодійність на потреби Збройних сил України.
Я придбав воду для ярмарка, для продажу, ну і скидалися також на продукти. Військовим, можливо, це піднімає якось настрій, що, ну, піднімає дух, що люди з усіх областей, міст, як, роблять такі благодійні ярмарки, збирають кошти там на їхні потреби.
Студенти бізнес-коледжу внесли корективи у правила свята. Замість того, щоб випрошувати смаколики, учасники заходу готували їх власноруч. Інші могли їх придбати. У студентському осередку впевнені, такі ініціативи об'єднують молодь, та й фінансова допомога Збройним силам України не зайва.
Студенти першого курсу сьогодні виставляють різні смаколики, приготовлені вдома. От з групою вони готували. Тому це у нас такий уже традиційний захід. Всі студенти знають, що буде така ярмарка, що вони зможуть відвідати, і це дуже об'єднує насправді між собою групу. Тому і добра справа, і е, така е, щось прикольне для студентів.
Усі кошти, отримані з продажу домашніх смаколиків, спрямують на підтримку військових сто десятої окремої механізованої бригади. Запланована сума збору – двісті тисяч гривень.
Рада, в свою чергу, пропонує атрибутику бізнес-коледжу для того, щоб залишилася пам'ять, і викладачі також перераховують одноденний заробіток свій на рахунок цієї бригади. Ми в вас віримо, ми знаємо, що у вас все вийде. І до зустрічі з усіма воїнами, тому що тут, на рідній землі, тому що наші студенти, батьки наших студентів, родичі наших викладачів так само служать там і захищають нашу країну.
Збори для потреб захисників тут проводять постійно. Поміж благодійними заходами студенти донатять на спеціальний віртуальний рахунок, відкритий на запит бійців. Бо ж гуртом і ворога легше бити. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».